Hello everybody! 2024 рік в навушниках, в сфері навушників та скільки моделей з'явилось, був настільки різноманітний, що, напевно, легше знайти смачну каву в автоматах з кавою, ніж знайти ті навушники, які вам треба. Отже, я зібрав для вас топ-5 навушників, на які варто звернути вашу дорогоцінну увагу. Тому з вами Мокіч Аудіохфіл, сервіс смартшопінгу hotline.ua, топові наушники, і ми зараз про них поговоримо. Полетіли? Починаємо ми з soundcore Liberty 4 Pro. Навушники, бренд навушників, який в Україні став популярний завдяки мені, співаку Максиму Олександровичу. Тому що в один момент я тестив, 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 тестив Sennheiser, AKG, Bose, Bang Olufsen, Bowers Wilkins. І такий soundcore. Прикольно. Хороші наушники. Зрозумів, що за мінімальні гроші ти отримаєш класний продукт, особливо коли були Liberty 3 Pro. Це феноменально, арматурно-динамічні навушники, які класно звучали. І ось 24 рік, ось мені дають послухати, до речі, це єдині наушники з топу, які я взяв, але то таке. Liberty 4 Pro, вони просто вже на динаміці, але мають тут дисплейчик, бачите, можна отак робити, це взагалі феноменально. От ти взяв собі там, накрутив noise cancelling, і все хорошо. І це дійсно прекрасний продукт. 10 годин вони працюють без кейса, 40 з кейсом. Кейс, як ви бачили, з екранчиком. ANC, напевно, на рівні Sony, а можливо і краще, можливо навіть і Bose. Дуже крутий ANC, прям глухий, класний звук. Єдине, що в мене є трошечки питання до зручності, тому що тест співака Максима Олександровича, воно не завжди проходить. Але ми перевіримо. Ось, в цьому випадку іноді буває. Але загалом продукт супер, і на даний момент за 6999 гривень на момент зйомки відео вони грають краще за AirPods Pro 2, і у них ANC краще, ніж в AirPods Pro 2. Нічого, що вони там половину функції типу регулювання гучності стирили у AirPods Pro, але це таке. Продукт класний. Йдемо далі. Четверте місце займають навушники нічого, навушники 3. Nothing Ear 3. Якщо ви фанат прозорого дизайну і хайпу, ці навушники створені саме для вас. Додали новий драйвер, потужніше шумозаглушення і ще більше прозорості. Тепер ти не просто чуєш музику, а буквально дивишся на неї. Головне, щоб друзі не питали, чому твої навушники мають вигляд, ніби ти тільки що десь там вибіг з лабораторії зі сталкером. Але дизайн і якість, і вартість тих навушників, коротше, порядок, можна брати.
На третьому місці вічно молоді, вічно прекрасні Beyerdynamic DT 770, але вже в версії Pro X Limited Edition. Вони з'явилися в 2024 році, і це вже дійсно легенда серед аудіофілів. Ці навушники як класика рок-н-ролу. Вічні, і що більше слухаєш, то більше кайфуєш. Новий лімітований дизайн робить їх ще сильнішими, звук залишається максимально деталізованим. Бас, середні, високі частоти тут звучать настільки чітко, що ти можеш розрізнити кожну ноту в старих треках Queen. Мінус один. Вони для дому чи для студії. Ходити в таких наушниках по місту так собі історія. Я зустрічав людей, які ходять в Beyerdynamic, але це великі навушники, важкі. Вони дуже комфортні, але комфортні, коли ти сидиш в одному місці, бажано під батарейкою десь. <laughs> Бажано біля батареї, щоб тобі тепленько було вдома. Додам, що саме такими наушниками, тільки не Limited Edition, я користуюся з 2020 року і змінити їх ні на що не хочу. Єдине, що Limited Edition, вони випускаються в версії 80 Ом, що, в принципі, більш всеядно для сучасних комп'ютерів. Навіть на цьому MacBook можна послухати їх з достатньо нормальною гучністю. Ті, що в мене вдома на 256 Ом, ну, їм треба підсилювач. І всі нові альбоми, які виходять, тих гуртів і виконавців, якими я прям захоплююся, я слухаю завжди на зв'язці FiiO K5 Pro, підсилювач мій ICAP, разом з навушниками Beyerdynamic DT 770 Pro. Тому, коротше, це супер і добре, що в 2024 році трошечки вони їх оновили. Друге місце Marshall Major 5. Ці навушники створені для справжніх фанатів рок-н-ролу і лампового звуку. Marshall оновили все, що тільки можна. Кращий звук, не сильно, довговічний акумулятор, таке. І новий матеріал оголов'я, який дасть комфорт навіть після марафону твоїх улюблених треків. Та головна магія тут у тому, що вони виглядають так, ніби ти щойно вийшов із репетиційної кімнати легендарного гурту. Звук насправді середняковий, якщо чесно, і ламповий. Я б його описав так, як гранжевий. Та от все таке брудненьке, рокове, що ми всі любили на початку 2000-х, там грає супер. Але очікувати якогось сверхдеталізованого хай-фай звучання не треба. Тут більше про стильок і такий середняковий, але приємний звук. Ну і перше місце, як ви думаєте? Давайте, вгадайте. У вас три варіанти відповіді. Перша відповідь – це штатив Манфрота, друга – це камера Sony, третя – це AirPods четвертого покоління.
Молодці! Ні, отак, вгадали. Це AirPods четвертого покоління. Насправді можна було б сказати, що Apple трошки слоупоки і випустили такі навушники, які Huawei вже випускали роки 3 назад. Свої фрібаці, там був форм-фактор вкладиші, був ANC, вони непогано сиділи, непогано грали. Але ось в 2024 році Apple випускають вкладиші з ANC, зі Spatial Audio, з усіма прибамбасами в такому форм-факторі, який підходить більшості людей. Чомусь є така каста людей, які бояться щось собі запихувати глибоко в вуха. Але я ще раз кажу, що в цьому плані вони супер, вони класно грають, вони зручні, багато кому підходять. Так, вартість, ну, не сильно, можна сказати, для всіх. Але при всьому цьому кращого рішення в подібному форм-факторі ви не знайдете. І це рішення з'явилося саме в 2024 році. Ось такий топ-5 навушників 2024 року. Він об'єктивно-суб'єктивний, амбразивно, як отой, ексклюзивний. Тому не ругайте мене, якщо що. Ви можете також в коментарях написати ваш топ навушників, бо я знаю, що там і Koss Porta Pro з'явилися в повністю бездротовому форм-факторі, та і все, можливо, вам саме оце цікавіше. В 2025 році очікуємо ще більш цікавостей, а ви можете поки зайти на hotline.ua і подивитися, який там топ навушників, бо там все сортується по популярності, то, що люди вибирають, то Hotline підіймає вгору. І подивитися, що там хоча б на першій сторінці. Я думаю, підбірка буде хоч і відрізнятися від моєї трошечки, але також цікава. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відіках.